Вимикай буденність, вмикай премач.
В Кремлі висунули вимоги для зустрічі Трампа, Зеленського та Путіна. Росія готувала удар по комплексу «Нептун». Геолокації зливав військовий ЗСУ. США приготували свою найпотужнішу зброю для удару по Ірану. Україна вже має балістичні ракети з дальністю 500 плюс кілометрів. Київ в лідерах серед найгірших міст для життя. Та як прем'єр-міністр Британії оконфузився, переплутавши президента Кореї з перекладачем. Це «Україна сьогодні». Мене звати Катерина Колган. Далі говоримо про найцікавіше на цю мить. СБУ викрала ще одного російського крота. Зрадником, якого завербувало ГРУ Росії, виявився 33-річний військовослужбовець ЗСУ. Цей військовий збирав дані для повітряної атаки на протикорабельні комплекси «Нептун». Ті самі, що тримають Чорне море під прицілом. Більше того, він планував скоригувати обстріли по навчальних центрах ЗСУ, де сам колись тренувався. Як з'ясувала військова контррозвідка, Кріт передавав росіянам геолокації свого підрозділу, що охороняє «Нептуни». Росіяни планували комбінований удар дронами «Камікадзе» та крилатими ракетами, а зрадника нібито мали попередити, щоб той встиг відійти на безпечну відстань. СБУ зіграла на випередження, шпигуна викрили, задокументували його брудну роботу і затримали прямо під час підготовки чергового звіту для окупантів. Тепер за держзраду йому світить довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Поки Київ у скорботі після жахливого російського обстрілу, у центрі столиці біля парку Шевченка ввечері лунали звуки, схожі на вибухи. Це такі розваги групи молодиків, які влаштували дрифт Києвом. Цих хлопців швидко вирахували. Вони регулярно знімають подібний контент і викладають у мережу. Але ті замість вибачень почали погрожувати авторці посту, обіцяючи, цитую, зробити її такою популярною, що в аптеці їй даватимуть пігулки із знижкою. До речі, на дії молодиків відреагували і у столичній владі. Там обіцяють вжити серйозних заходів до всіх любителів гучних вихлопів та покатеньок. Косив від армії, але карма. Після таких висловлювань Мар'яни Безуглої про загибель 31-річного Дмитра Ісаєнка під завалами будинку у Києві, в який влучила російська ракета, у мережі нардепку почали звинувачувати у безсердечності та дефіциті емпатії. Людей обурив її коментар, де вона, схоже, намагалася підкреслити проблему ухилення від служби, але її слова виглядали як зневага до пам'яті загиблого. Фото його батьків, що у відчаї чекали на тіло сина біля зруйнованого будинку, стало символом горя, облетівши соцмережі.
Пізніше Безугла замість вибачень заявила, що стоїть на боці сотень тисяч військових, чиї права, на її думку, особливо нікого не цікавлять. На це відреагувала телеведуча Маша Єфросиніна. Вона вважає такі коментарі неприпустимими. У своїх соцмережах написала коротко: «Мар'яна Безугла, ти…» У відповідь народна депутатка звинуватила Єфросиніну в лицемірстві, написавши, що та пускає скупі сльози заради піару, а її чоловік, за словами Безуглої, зручненько служить у Києві. Депутатка також згадала сестру Маші Лізу Ющенко, яка, за її словами, з 2014 року живе в Москві, одружена з російським бізнесменом. Безугла пише, що Єлизавета після формального посту «Stop War in Ukraine» у 2022 році продовжує розкішне життя в Росії, відвідуючи вечірки та уникаючи будь-яких заяв про війну. В Україні вже існує виробництво балістичних ракет дальністю понад 500 кілометрів. І вони здатні діставати аеродроми стратегічної авіації Росії, тактичні об'єкти та пускові установки їхніх дронів. Про це заявив колишній очільник служби зовнішньої розвідки, генерал армії України Микола Маломуж. За його словами, за цим стоять легендарні конструкторські бюро, які створюють високоточні ракети, що можуть летіти від 500 до 15 тисяч кілометрів.
Це наземний старт, це зеніт, це морський старт, які запускали і в космос. І можуть летіти по траєкторії до 15 тисяч кілометрів аж до Петропавловська-Камчатського.
Іран вперше запустив по Ізраїлю свою найновішу балістичну ракету – двоступеневу «Саджил» із дальністю 2000 – 2,5 тисячі кілометрів. Тобто вона може загрожувати навіть Східній Європі. Ізраїльська система Arrow-3 перехопила цю ракету прямо в космосі. Ця система – одна із найсучасніших зенітно-ракетних комплексів. Її гіперзвукові перехоплювачі вражають балістичні ракети з кінетичною точністю на шаленій швидкості. Система може знищувати цілі на відстані до 3000 кілометрів, використовуючи передові радари та спеціальну технологію. Трамп схвалив плани ударів по Ірану, але поки що не дав остаточного наказу. Про це пише Wall Street Journal. За даними видання, він чекає, чи Тегеран злякається і згорне свою ядерну програму. Якщо ж Іран не піде на поступки, у прицілі опиниться Фордо, підземний завод зі збагачення урану, схований глибоко під горою біля міста Кум, який вважають серцем іранської ядерки. В Пентагоні точаться суперечки, чи вистачить їхньої потужності без тактичної ядерної зброї, яку Трамп, до речі, використовувати не планує. Пишуть, що навіть американські бункерні бомби ГБУ-57 вагою майже 14 тонн можуть не впоратися з ним. Поки не зрозуміло, стягнення США до регіону авіаносних груп – це дійсно підготовка до удару чи психологічна гра, щоб змусити Іран здатися без бою.
Путін заявив, що готовий зустрітися з Зеленським, але знову поставив під сумнів його легітимність. Також цинічно сказав, що Росія не починала війну, а удари по Києву були спрямовані виключно на військові об'єкти, і ніхто не бив по житловим районам. Далі про чергову порцію маячні лідера Кремля, так як на неї відреагував світ, розкаже Мирослав Солонар.
Наций на самоопределение.
Російський диктатор Володимир Путін зробив низку цинічних заяв про Україну та перемовини. Під час зустрічі з представниками інформаційних агенцій кремлівський фюрер заявив, що Росія хоче завершити конфлікт в Україні якнайшвидше, краще, мирним шляхом. Путін підтвердив готовність Російської Федерації віддати Києву ще 3000 тіл українських військових, назвав це сумними цифрами. Диктатор також стверджує, що Росія нібито не б'є по житлових кварталах українських міст, як от це було по Києву, а завдає ударів виключно по об'єктах військово-промислового комплексу.
Если они что-то и видели, то <clears throat> видели со стороны. И удар был не по жилым кварталам, а по объектам оборонно-промышленного комплекса. <clears throat> По заводам, которые производят военную технику. Мы этим и занимаемся. А здесь мы не делаем никакого секрета. Одна из целей специальной военной операции – это демилитаризация Украины.
Тим часом президент Зеленський сьогодні прийшов на місце російського удару, як стверджує Путін, у військовий завод. Проте, точніше кажучи, удару фугасної ракети в київську багатоповерхівку, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Тоді цей підлий удар ворога посеред ночі забрав життя 23 мирних українців, які просто спали. Та в той же час Путін заявив, що ситуація на гуманітарному треку у переговорах з Україною є такою, що має сенс продовжувати ці переговори. Московський вбивця очікує проведення нового раунду після 22 червня, ба більше сказав, що готовий вести переговори про завершення війни з президентом України Володимиром Зеленським, але відмовився підписувати з ним мирну угоду через нібито нелегітимність. Він вкотре заявив, що під час воєнного стану в Україні нібито продовжуються повноваження тільки Верховної Ради, оскільки не так давно очільник Кремля говорив, що поставити підпис під мирним договором може голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Тиснути на Москву задля пришвидшення мирного процесу Вашингтон, схоже, не бажає, бо зайнятий іншими справами. Як пишуть американські ЗМІ, Сенат США відкладає плани щодо запровадження санкцій проти Росії щонайменше до липня, в тому числі через війну Ізраїлю з Іраном, який наразі є пріоритетом для Вашингтона. Окрім того, Трамп не дав Сенату зеленого світла на ухвалення санкцій. Лідер більшості в Сенаті Джон Тун, член республіканської партії, заявив, що липневі терміни для розгляду санкцій проти Росії є найімовірнішими на цей час. Своєю чергою республіканець Ліндсі Грем заявив, що Сенату доведеться трохи почекати з санкціями проти Росії, не назвавши конкретних термінів. І поки американці не поспішають тиснути, українські військові вже попереджають про зростання дронових та ракетних атак на Україну і радять цивільним за можливості виїжджати зі своїх міст, щоб не піддавати своє життя небезпеці.
Скандал навколо Назарія Гусакова, який живе зі спінальною м'язовою атрофією. Хлопець відомий як амбасадор боротьби з цією рідкісною хворобою. Його звинувачують у махінаціях із зібраними на лікування мільйонами. Раніше його підтримували зірки, журналісти, всі намагалися допомогти. Тепер користувачі соцмереж звернули увагу на те, що Гусаков не публікує звіти про використання донатів. Коли волонтери попросили прозорості, Назарій не зміг надати чітких документів. Натомість обіг на його криптогаманці більше 2,7 мільйонів доларів. Також знайшли старі дописи в соцмережах про його захоплення покером і ставками. Дехто навіть припустив, що частина коштів могла піти на азартні ігри. Наприклад, фото, яке Гусаков використовував для звітів, одне й те ж саме. А мер Львова Андрій Садовий заявив, що Назарій із червня 2023 року отримує ліки безкоштовно за міською програмою. Дозування визначають фахівці Інституту спадкової патології на основі генетичної експертизи, а витрати близько 800 тисяч гривень на місяць. Їх покриває міська рада разом із виробником препаратів. Після доби мовчання Назарій нарешті прокоментував ситуацію. Він заперечив шахрайство, але каже, що найбільша його проблема – він ніколи не відокремлював власні кошти від донатів. За його словами, він збирав гроші не лише на ліки, а й щоб жити якомога довше, включаючи побутові витрати. Гусаков сказав, що отримав від Львівської міськради 28 флаконів потрібного препарату, хоча йому потрібно близько 40. Тож решту він купує сам. Також чоловік запевняє, що надлишки грошей переказував іншим хворим на СМА та військовим, але доказів цього поки що не надав. Київ укотре потрапив до сумного антирейтингу. За версією The Economist, цього року столиця знову увійшла до десятки найменш придатних для життя міст світу. Видання дослідило 173 міста, оцінивши безпеку, медицину, освіту, екологію та інфраструктуру. Київ опинився на 165-му місці, так само, як і в попередні 2 роки. Причина зрозуміла – війна, постійні обстріли, загроза для мирних жителів та руйнування інфраструктури. А гордо носить корону найкомфортнішого міста для життя тепер Копенгаген. Відень, що 3 роки поспіль був королем рейтингу, тепер ділить друге місце з Цюріхом. А от замикає список на останньому місці Дамаск, навіть попри падіння режиму. Дипломатичний фейспалм. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер оконфузився на саміті країн Великої Сімки. На зустрічі з президентом Південної Кореї Лі Дже Мьоном Стармер просто не впізнав його. Британський прем'єр із посмішкою замість президента потиснув руку його перекладачу. Поки поруч стояв лідер Південної Кореї, який тільки як 2 тижні склав присягу.
Помічники кинулися виправляти ситуацію. Стармер і Лі все ж потиснули руки і, як на мене, незграбно позували для світлини, нагадуючи школярів, які не знають, куди стати на груповому фото. Мабуть, це відео у мережі тепер стане новим дипломатичним ляпом.
대통령님 직접 오십시오. 예. 예, please. 오케이. 저 비켜주십시오. 안쪽에서 혹시.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!